Біля меморіалу слави героям у Бердичеві встановлено новий білборд на честь військових, котрі загинули в АТО. Замінити старий вирішили тоді, коли до Бердичівської міськради звернулися рідні загиблих героїв з району. На їхнє прохання було вирішено виготовити новий білборд, де, окрім імен і портретів бердичівських військових, розмістили інформацію про мешканців району. На думку людей, імена цих відважних чоловіків не можна розділяти, адже усі вони захищали спільну батьківщину. Звернення до міськради Бердичева люди пояснили тим, що у районі, на жаль, немає подібних меморіалів. Тож п'ять імен героїв з району разом з попередньо вшанованими містянами, іменами бердичівських військових маємо пам'ятати та шанувати, як і інших захисників України.
Прохання було таке, щоб у зв'язку з тим, що на території району немає комплексу, який присвячений подіям в АТО і пам'яті тих, хто загинув під час виконання антитерористичної операції, було прохання, щоб також увіковічити їхню пам'ять, на наших бігбордах були розміщені фотографії тих п'яти хлопців, це три з Андріяшівки, Солотвина. Ми переговорили, зробили цю роботу, виготовили новий бігборд. І 23 числа на новому бігборді буде розміщено, там зараз 10 осіб, буде розміщено 16 осіб, включаючи хлопців і включаючи Вітківського Валерія, який ось недавно загинув, якого ми недавно похоронили.